Ми, зокрема, поговоримо про те, як в цих умовах можна завершувати цю війну, чи можуть бути вибори, в принципі, в Україні в таких умовах. І поговоримо на цю тему з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Вітаю вас. Я одразу від тези президента, що ну, от президент дякує за мужність і стійкість наших оборонців, і це факт. Ми щодня спілкуємося з військовими. Ситуація на фронті, вона постійно змінюється, але вона стала складна. І от ви, до речі, буквально сьогодні, здається, відрефлексували на статтю видання The Economist, що не можуть бути будь-яких виборів, навіть розмов про це, коли йде гаряча фаза війни. Ми говоримо багато про завершення війни, про мирний план, про різні ініціативи на різних платформах і майданчиках. Звідки з'являються такі вкиди, особливо після виборів, проведення виборів президента Сполучених Штатів Америки?
Не звідки. Це, скажімо так, традиційна технологія, яку ми вже неодноразово, до речі, про вибори, про можливість проведення виборів під час війни ми також неодноразово вже з вами обговорювали. Ну, тобто це постійно з'являється. Чому? Тому що треба навколо якихось теорій будувати концепцію. Я перейду до якої концепції. Все набагато гірше виглядає, якщо ми беремо медіа. Не те, що відбувається в Україні у війні, а беремо медіа західні. Все, що там відбувається, виглядає вкрай дивно, тому що там всі інструменти направлені на одно, на одно, на рішення однієї, на, на вирішення одного завдання – примусити до чогось Україну. Ну, тобто логіка всіх цих публікацій – додаткові депресії, додаткові примуси. І, по суті, це звучить так: а давайте примусимо Україну припинити спротив. Ну, ми вже всі втомились, три роки ж війна йде. І тому абсолютно чітко можна тут виокремити наступні речі. Перше, не можна примусити Україну припинити спротив, тому що це приведе до фатальних наслідків і для України, і для міжнародного права, і для інших країн Європи. Ну, це вже сьогодні очевидно, це якби моветон, да, про це постійно говорити, ну, якби дивно. Але, ще раз підкреслюю, от всіх цих публікаціях, в тому числі про вибори, про можливі вибори, причому навіть дати вже говоряться про те, що можуть бути вибори.
Угу. Травень місяць.
Ну, да, безумовно. Тобто ж війна закінчилась вже, да, тобто Російська Федерація не атакує ракетами нас і так далі. І більше того, Російська Федерація сказала так, давайте ми зупинимось, ми далі не будемо йти. Ми тут щодня йдемо на тому напрямку, про який зараз говорив президент, на Донецькому, частково на Харківському хочемо йти. Але ми тут зупинимось, почекаємо, поки ви вибори проведете, ну і так далі. Ну це ж трошки дивно, але знову ж таки не про це мова. Мова про інше. Дивіться, всі тексти, про які ви згадуєте, про мирні угоди, про можливість переговорного процесу і так далі, вони всі базовані на тому, що треба Україні зробити. Україна має віддати, Україна має погодитись, Україна має відмовитись від статусу країни колективної безпеки НАТО, членства НАТО.
Україна має погодитись з пропозицією, я зараз сарказмом говорю, Росії, віддати все, що завгодно Російській Федерації, території, в тому числі, які вона прописала. Тому що я хочу нагадати, що коли ми говоримо, так віддайте щось там Росії, якісь території, так Росія ж відверто говорить постійно, не просто території, а ті території, які в нас прописані вже, ну тобто більше, ніж вони окупували, і так далі. Але в цих публікаціях чомусь немає жодних обговорень, а як примусити Росію припинити агресію. Ще раз, примусити країну припинити спротив, не дивно це звучить, але цього багато. А примусити агресора, тобто, якби було хоча б дві частини, перша частина Україна, друга частина Росія. Що робимо тут, що робимо тут? Ну, можна було б сказати так, це якась дискусія. Але коли все тотально про те, як примусити Україну, і не, взагалі немає нічого, як примусити Росію, хоча там навпаки, мені здається, там взагалі багато простих інструментів. Один на, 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 навскидку скажу. Нафта. Мінус е, менше сорока доларів за барель. Це легко зробити? Так. А чому це не обговорюється як інструмент тиску, такого масштабного, фундаментального, який зовсім інакше буде виглядати в Росії, тому що вони будуть мати набагато менший бюджет, і вони будуть в паніці. Одного інструменту достатньо, але навіть це не обговорюється. Якщо про санкції, то так собі, якщо про якийсь там дипломатичний тиск, то так собі, а про військовий тиск взагалі не говориться, про воєнний тиск взагалі не говориться. Це дивно, тому що це виглядає так: примус за рахунок жертви. Ну, тобто закінчення війни за рахунок жертви.
Ну, якщо згадали про енергоресурси, перша теза – це те, що Трамп говорив, що навіть за умови ціни за нафту п'ятдесят доларів, то вже Путін не зможе вести далі війну. Додамо слова Дерипаски, мільярдер російського, який бився в істериці після того, що, власне, така перспектива, в принципі, може бути, і ціни можуть бути обвалені за рахунок drill to drill видобутку збільшення в самих США. Але якщо говорити про ресурси, знову ж таки, як ви ставитеся до е, такої е, значить, ідеї, нібито серед республіканців і в оточенні Трампа, серед наших пропозицій, да, завершення цієї війни, превалюють лише два пункти щодо наших корисних копалин, які є на території України, що нібито ми можемо поділитися з американцями, британцями, там, іншими країнами, і вони будуть їх видобувати, і саме тому вони нібито дадуть нам якусь, якісь гарантії безпеки. І, власне, те, що українські військовики зможуть замінити американських солдатів в Європі.
А це ж про прагматизм. Це про те, що ми завжди у вас в етерах говоримо.
Це не вкид, як ви вважаєте?
Ні, ні, це про інше, це про прагматичні, це, це ж пункти плану.
Тобто
Ну, тобто, да, безумовно.
це пункти плану, але чому саме тільки два цих наочних з конкретним зиском?
А тому що це вже математично, дивіться, е, е, ну, будемо говорити про наступне. Якщо, наприклад, пункт номер два стосується постачання зброї і воєнного примусу Росії до чогось, і е, цей пункт має прагматичне для американців значення з точки зору е, остаточного знищення російської мілітарної репутації. Ну, тобто ви повністю знищили е, присутність Росії на глобальному і збройному ринку, і на ринку, скажімо, Збройних сил, як таких і так далі. Ну, тобто Росії немає, не існує. Це не опонент вже, да? Це прагматично. Але це математично обраховано в кількості зброї. Далі, другий, третій пункт. Якщо ми говоримо про, чи, чи там п'ятий пункт, якщо ми говоримо про компетенцію України після війни як такої. Дивіться, це звучить достатньо мудро, знову ж таки. От є сьогодні НАТО, і в складі НАТО дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків експедиційних завдань виконують Збройні сили Сполучених Штатів. Ну, тобто безпосередньо приймають участь в тих чи інших війнах, чи в локалізації воєн на різних континентах. Європейські країни практично в цьому не приймають участь. Ну, за виключенням, певно, Великобританії частково, ну, там одиничні приклади можна інших країн навести. Україна говорить, ми можемо від імені Європи, по-перше, замістити, де потрібно, контингент Сполучених Штатів, а по-друге, стати поруч. Ну, тобто розділити ту роботу, яку треба буде виконувати. Знову ж таки, експедиційну роботу. Чому Україна це зможе робити? Тому що, перше, досвід бойовий, друге, злагодження на іншому рівні, ну, тому що злагодження на полі бою, ну і третє, використання зброї, різної зброї, різних країн. Щось такого досвіду немає ні в кого. І тому, безумовно, це буде суттєво полегшувати роботу Збройних сил Сполучених Штатів. І це, знову ж таки, прагматичний підход. Дивіться, ми ризики ділимо. У нас є країна-партнер, дуже велика компетенція. Це, це прагматичний підход для республіканців абсолютно. Ну і нарешті про природні копалини. Давайте трошки більше подивимось на це. Що робить Росія? О, окрім того, що вона знищує а, суб'єктність, суверенність України, чи навіть, я б навіть сказав так, державність України і українство як концепцію, да, альтернативну руському міру. Що крім цього робить Росія? Вона ще захоплює території, в тому числі території, де багато родовищ, які дозволять Росії суттєво наростити свій вплив на ті чи інші глобальні ринки. Знову ж таки, навколо цього будуть працювати і такі країни глобального півдня, які будуть зацікавлені в співпраці з Російською Федерацією. І таким чином конкуренція зовсім інакше буде виглядати. Сполучені Штати будуть витрачати набагато більше коштів, ціна на продукти відповідні на той же літій чи на той же титан будуть вищі, а це знову ж таки ланцюжкова реакція на інші ринки, там, на, наприклад, на ринки ракето- чи літакобудування. Це буде впливати, суттєво буде впливати. Скажіть мені, а навіщо віддавати Росії це? І, безумовно, Україна пропонує, дивіться, давайте прагматично підійдемо, нам все рівно потрібні інвестиції, максимально треба буде проінвестувати нові галузі, практично з задоволенням будемо а, вітати на території України наших партнерів, які зможуть таким чином повпливати на світові ціни відповідні.
Я, я, я просто чому згадав про те, чи не вкид це, чи все ж таки об'єктивна інформація, на якій опирається всередині самих республіканців і в оточенні, в першу чергу, Трампа, тому що давайте пригадаємо про те, що ну, був такий, точніше не був, він і є, але приїздив до України безпосередньо в Київ Ліндсі Грем, республіканець, такий нібито посередник-перемовник, це ще заздалегідь далеко до виборів було, і він якраз про корисні копалини, українські надра і говорив, що це може бути такою собі запорукою, безпековою і гарантією від Сполучених Штатів, якщо вони будуть контролювати процеси тут у нас всередині країни. Financial Times пише про те, що нібито саме ці пункти прописані прописувались для Трампа, бо вони йому сподобаються. От така конспірологія може бути?
Ні, конспірології точно немає, є прагматизм. У президента Зеленського чітко все продумано з точки зору логіки того, що він пропонує. Президент України не говорить про абстрактні теоретичні речі. Він говорить, дивіться, ми розуміємо, що суб'єктності України вчора не було, але ми готові цю суб'єктність сьогодні вибудувати, в тому числі розуміючи, що ти не можеш тільки щось брати, ти маєш щось віддавати. Ну, тобто це має бути партнерство двостороннього рівня. Ну, тобто ми хочемо, щоб партнери бачили в нас ті компетенції, які їм будуть корисні. І тому прагматичний підхід до плану. Тому ще раз, план не абстрактний, теоретичний, він побудований на конкретному аналізі, що потрібно в цій війні робити, які це може дати наслідки і які це може принести позитивні результати, в тому числі для партнерів. Окрім того, окрім, ще раз підкреслюю, окрім обнулення, фундаментального обнулення Росії, яка є сьогодні ключовою країною-провокатором інших нестабільностей. Ну, тобто, ви обнулюєте Росію, це само по собі вже величезний прагматичний підход. Ви обнулюєте Росію і ви суттєво скорочуєте інвестиції в глобальні нестабільності, ну, тобто в терористичні організації, в диверсійні акції, в пропаганду певного кшталту і так далі. Це само по собі прагматично. Але президент говорить, дивіться, ми ще додаткові опції, які чітко формують уяву про Україну як про країну, яка може бути не просто партнером, тому що воює з Росією, а партнером з великою майбутньою перспективою, яка це спільні підприємства, це спільний видобуток і вплив на глобальні ціни на рідкоземельні метали, наприклад, це, крім того, збройне виробництво відповідне, це, крім того, експедиційні спільні можливості, які відкриваються, якщо Україна отримає цю компетенцію.
Так, поговоримо про транзит влади в Сполучених Штатах Америки, адже це дуже важлива тема не лише для України, та для всього світу, тому що Сполучені Штати Америки як драйвер процесів впливає на різні процеси в різних куточках е- земної кулі. Передача влади новій е- президентській адміністрації в США відбудеться організовано та мирно. Це на цьому наголосив президент США Байден на зустрічі з новообраним президентом Трампом. На ній обговорювалося і українське питання. Про це повідомив на прес-брифінгу радник з національної безпеки Джейк Салліван. Зокрема, Байден сказав Трампу, що допомога Україні в інтересах національної безпеки США, а кошти, які Вашингтон виділяє на оборонну підтримку Києва, це замовлення та робочі місця для підприємств американського військово-промислового комплексу. Під час перехідного періоду адміністрація Байдена надасть наступникам інформацію про ситуацію в Україні. Вона також подбає, щоб Україна здобула якомога сильнішу позицію на полі бою перед майбутнім мирними переговорами, заявив Салліван. Ну і в цьому ключі я би хотів нагадати про те, що, наприклад, той самий Маск, соратник Трампа, ну принаймні він його підтримав і риторику, і грошима, він буде очолювати нібито такий собі департамент урядової ефективності, і це про оптимізацію. То чи можна в цьому оптимізацію на різних рівнях, то чи можна в цьому ключі говорити, що ця оптимізація не торкнеться вже за часів президента Трампа за два місяці і допомоги Україні?
Я не готовий говорити, що вони...
Маленька ремарка.
Да.
Сьогодні зустрічався очільник ем зе ес пан Сибіга з держсекретарем Ентоні Блінкеном. Ентоні Блінкен акцентовано наголосив на тому, що ми маємо зробити максимум допомогти Україні і нашому війську протягом цих двох наступних місяців, нібито натякаючи на те, що ну потім не зрозуміло, що буде.
А, коротко я ремарку на ремарку щодо демократів. Мені здається, що їм сьогодні важливо прийняти відповідні рішення, тому що це дозволить сформувати, скажімо, стартові позиції для наступного електорального циклу. І це була б непогана стратегія, якби вони збільшили зараз, ну, прийняття тих чи інших рішень в рамках коаліції на користь України, чи виділення тих чи інших ресурсів пришвидшили і так далі. Це непогано, на мій погляд, стратегічно, з політтехнологічної точки зору це виглядає непогано, але це знову ж таки внутрішня дискусія серед демократів. Я думаю, що вони прийдуть до правильних рішень, в мене немає в цьому сумнівів. Тепер щодо аудиту. Так, безумовно, треба про аудиту, да.
Пане Михайло, от щодо аудиту, даю вам буквально кільканадцять секунд подумати, як правильно сформулювати думку, тому що у нас є якраз до цієї теми, до попередньої щодо Сибіги, він мав, ми мали розмову цього вечора з очільником ем зе ес, нашим вітчизняним. Почуємо його, далі продовжимо.
Маємо конкретні рішення, маємо конкретні підтвердження щодо військової допомоги. Чинна адміністрація планує в останні тижні своєї каденції передати Україні дуже суттєві обсяги військової допомоги. І це ми предметно і в деталях обговорили з моїм візаві. Повністю всю зброю, яка відноситься до прямих президентських повноважень, ну а також оплатити всі контракти на виробництво зброї, передбачені програмою підтримки України.
Принаймні йдеться про ті шість мільярдів, які нам можуть ще все ж таки виділити протягом каденції президентства Байдена, а от тепер що буде потім?
А щодо аудиту, ну, безумовно, треба мати збалансований бюджет, треба дивитись, тому що країна велика і багато є програм, є багато соціальних навантажень і так далі. Але давайте перейдемо до української теми. А, пан Трамп після озвучення перших підсумків голосування вийшов і сказав: я хочу зробити Америку великою. Ви не можете зробити ту чи іншу країну великою, якщо вона претендує на роль глобального лідера, якщо ви будете сконцентровані тільки на збалансованому бюджеті, на внутрішній політиці, на міграційній правильній політиці, це все супер. Це, безумовно, суттєво підвищить конкурентну здатність Сполучених Штатів, це суттєво змінить відчуття життя внутрішнього і так далі. Але якщо ви глобальний лідер, то ви маєте врегулювати, справедливо врегулювати, не просто врегулювати з відкладеним фіналом, а справедливо врегулювати велику кількість криз, які сьогодні створені, в тому числі Російською Федерацією. Чи Пріоритетно Російської Федерації. Це і Близький Схід, і це те, що буде далі відбуватись на Корейському півострові чи в Тихоокеанському регіоні, це те, що відбувається в Африці, це те, що відбувається в Латинській Америці частково, і це, безумовно, те, що відбувається в Україні. І ви маєте на це повпливати. І ви маєте на це повпливати, максимізуючи свої впливи. Ну, тобто ви маєте довести, що не існує рівного для вас партнера під назвою Російська Федерація. Тобто ви маєте в це грати не на умовах Росії, не скорочувати навпаки бюджети, даючи можливість конгломерату Росія, Північна Корея, Іран дотиснути демократію через Україну. Ні, навпаки, ви маєте домінувати. Тобто ви маєте порахувати математично, що треба для цього домінування. Тобто скільки має бути бюджет України, які завдання Україна має вирішити разом з вами. І ви маєте ініціювати сценарій. От дивіться, коли ми сьогодні говоримо, як ви кажете, треба підсилити позиції України перед переговорами. Ні, треба навіть не так говорити. Треба говорити, треба примусити Росію, по-перше, зрозуміти, що війна буде надто дорого, що війна буде абсолютно йти не в рамках її сценарію. Тобто, якщо ти хочеш домінувати, а Трамп може грати тільки першим номером, я неодноразово про це казав, він не може грати в гру Путіна, да? Він має грати в гру Трампа. А гра Трампа – це я ініціюю, а я буду ініціювати на своїх умовах, тому що умови заморожуємо конфлікт, віддаємо щось Росії – це умови Путіна. Ну, тобто тоді Путін стає глобальним гравцем номер один. Тому що, дивіться, я пішов масштабною війною, я обнулив міжнародне право, я скоїв велику кількість злочинів, і мене за це не карають, навпаки, мені все віддають. Тому мої правила, я ці правила встановлюю. І це зовсім інша концепція.
Знаєте, Михайло, Трамп не може е, грати на полі Путіна і ставити його в, в один і той самий рівень, тому що, хіба що тому, що, наприклад, е, у Трампа е, ані раніше, коли він був президентом, ані тепер, коли він був кандидатом, вже обраний президент, е, неядерна держава не відбирала землі, так як це відбувається, наприклад, не завойовує, да? Як тепер відбувається під час цієї російсько-української, наголошую, війни, коли українці захоплюють території ядерної держави. В цьому ключі Путін наказав відвоювати Курщину до двадцятого січня двадцять п'ятого року, дати інавгурації Трампа. Про це пише видання «Телеграф» з посиланням на британську розвідку. Задля цього Росія зосередила на Курщині військову угруповання чисельністю п'ятдесят тисяч бійців. Тут же будуть задіяні і дванадцять тисяч північно-корейських солдатів. Деякі з них вже вступили в бій, підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен. А оця, цей маркер може бути е, готовністю до перемовного процесу, заморозки тощо, до завершення активної фази?
Тобто, ще раз, тут треба правильний акцент. Тобто присутність північно-корейських військ...
Ні-ні-ні, північно-корейський – це як додаток до ситуації, да? <laughs> Просто щоб вирішити е, свої локальні проблеми.
Ні-ні-ні, це не додаток, тому що це, на мій погляд, подвійна фатальна, подвійна фатальна помилка Путіна, яка має привести до зовсім іншої реакції, в тому числі від нової американської адміністрації. Mm-hmm. Чому? Ну, з одного боку, це приниження Росії. Ну, тому дивіться, ви говорите, ми настільки потужні, що зараз запропонуємо іноземному контингенту прийняти участь на нашій території у війні, яку ми розпочали. Ну, це ж нонсенс для репутації. Просто е, мені дивно, що це мало обговорюється. Це приниження Росії. Тобто Путін свідомо пішов на приниження Росії, він неодноразово йшов, але тут достатньо красномовно це, і було бажано про це говорити. А друга фатальна помилка, ну, він, він відверто говорить, дивіться, ви там якісь резолюції приймали проти Північної Кореї, ви там щось там балансуєте якось і так далі, а я обнулюю все це. І якщо на це не буде відповідної реакції, то тоді і Північна Корея, і Іран, і Сірія, і ще деякі країни можуть спокійно приїхати повоювати в Україні, а потім спокійно приїхати на свої території, переформатувати свої армії і почати там нові конфлікти і так далі. Тому що, ще раз підкреслюю, ну це провокація, це така масштабна провокація, яка говорить, так дивіться, що я можу робити все, що завгодно. Я граю в свій сценарій. Я граю в сценарій який? Обнулення. Обнулення всього, всіх правил, вашого лідерства і так далі. І я ще раз, я собі сумніваюся, що хтось не розуміє цього. Ну, хтось не готовий зрозуміти, що або ти граєш в гру Путіна, і тоді це другий номер, чи третій, чи п'ятий, або ти граєш в свою гру. А ця гра а, має, дивіться як, вона має декілька акцентів сьогодні. Перший, треба поставити на місце Північну Корею. Треба повернутися до міжнародного права і знову ж таки поставити на місце для цього Росію. Треба обнулити можливості Росії провокувати конфлікти в інших регіонах. І треба показати, що мілітарна складова під назвою Російська Федерація не має суттєвого впливу на глобальні процеси.
Угу.
Ну, тобто треба повністю обнулити Росію. І, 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 треба, і треба розуміти, що...
Давайте проведемо паралелі. Путін дає вже там в сотий, якийсь десятий раз своїм військовикам вийти на адмінкордони Донеччини, Луганщини протягом цих трьох років. Це для нього перша амбітна мета, і це в нього не виходить. Зараз він дає схоже завдання відвоювати Курщину, і це в нього теж не відходить. Ви слушно згадали про північно-корейський контингент. Напевно, тому що Інститут вивчення війни пише, що російська армія не тягне там по тисячу з гаком втрат щодня, і тому вона запрошує там, залучає іноземних бійців. В мене питання все ж таки, чи можна цей фактор взяти до двадцятого січня, вийти, точніше, на кордони російсько-українські на Курщині, прив'язати до початку перемовного процесу, як вважаєте?
Ні.
Ні?
Ні. А, початок...
До чого знову ці дати тоді якісь нереалістичні?
А ви, ви ж, певно, побачили, що я не аналізую слова Путіна, тому що вони не мають сенсу. Ну, тобто людина говорить. Людина неадекватна, людина психічно змінена, і вона щось говорить. Вона вийде на Валдаї, знову проговорить, що дивіться, я напав, тому що, тому що я вважав, що на мене нападуть, ну, з маячню. Більше того, до речі, там є одна небезпечна річ, яку ми не аналізуємо, коли хтось говорить про те, що давайте вже щось віддамо Путіну і на цьому все закінчиться. А він сказав не так. Він сказав, от ви все віддайте, що ми вже зафіксували, ви ще віддайте те, що ми прописали, але ми ще наполягатимемо на тому, що є Люди, які живуть на ісконно русських територіях, ми хочемо, щоб вони мали право на референдум. Ну, розумієте, що далі буде. Це Харківська область, це Одеська область і так далі, і тому подібне.
Угу.
Коли ти неправильно поводиш себе з Путіним, да, коли ти слухаєш його і дійсно реагуєш на його заяви, то тоді і, і щось готове йому віддати, це працює зовсім інакше. Це працює так, а давайте ще підвищимо ставку, а давайте ще. А давайте ми не зупинимось, поки не видасте це. А ви готові це віддати? Ні-ні-ні. Ми продовжимо ракетну атаку, ракетний терор, якщо ви не видасте це. Тобто Путін – це настільки примітивна людина, що, по-перше, його слова з точки зору дат, прив'язки до дат не треба взагалі сприймати всерйоз, але з іншого боку, треба розуміти, що як тільки ти починаєш, і ми з вами сьогодні це обговорювали, коли казали, що публікації йдуть в західних медіа, треба мирний план, треба там якось заморожувати війну і так далі.
Угу.
От як тільки ви це робите, ви стимулюєте Путіна піднімати ставки. Все інше навпаки проти працює.
Так. Я згадав про Інститут вивчення війни. Теза від аналітиків, значить, війська Р Ф не зможуть нескінченно довго зазнавати значних втрат заради обмежених перемог. Можна проміжний висновок зробити, що саме через це вони залучають контингенти, да, з Північної Кореї. Можливо, це буде якось масштабуватися, цей процес. Але що потрібно зробити нам, українцям, Збройним силам України, Генштабу, щоб посилити свої позиції, збільшити кількісно, да, особовий склад? Ну, можливо, треба перевірити заклади, які визначають придатні чи не придатні військовозобов'язані до служби. І невдовзі Міністерство оборони планує запустити цей процес. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Міністерство оборони України, в принципі, планує ініціювати можливість перевірок або, ну, не те щоб інспекцій, але моніторингу закладів, які проводять В Л К за допомогою певних інспекційних механізмів. Тому що, ну, ясна річ, що деякі речі потребують перевірки перманентної, такі перевірки покликані забезпечити належне виконання правил мобілізації та медичних стандартів як таких, щоб порушень не було як е, явища, тому що, ну, Міністерство оборони дуже чутливо до цього ставиться. Відповідальність за порушення в процесі мобілізації, відповідно, е, також розподіляється залежно від етапу, на якому сталося це порушення. Якщо порушення у нас сталося на етапі медичного огляду, відповідальність лежить на Міністерстві охорони здоров'я та Ен Ес Зе У у рамках укладених договорів. Якщо неправильно винесено висновок В Л К про придатність до служби, наприклад, це є відповідальністю В Л К і реагування вже має здійснювати Міністерство оборони України.
Росіяни вирішують проблему мобілізації північнокорейським контингентом збільшенням виплат для своїх військових. Чи можна реформами в галузі Міністерства оборони, МОЗу, Згадаємо ВСЕКи, В Л К, оці всі історії, покращити наші спроможності і добрати оті сто шістдесят тисяч, про які йшлося.
Дві складові.
Хвилинка, півтори.
Да, дуже коротко. Перше, безумовно, тільки реформування, тобто зменшення бюрократії, зменшення репресій, зменшення, ну, репресивних методик, зменшення бюрократичності, зменшення корупційних складових дійсно можуть суттєво змінити те, як буде виглядати процес мобілізації України. Але є друга складова, дуже важлива. Високотехнологічна зброя в достатній кількості. Коли ти будеш впевнений, що в тебе є і тренувальні центри правильно побудовані, амуніції достатньо, і зброя, яка буде на дальній відстані нищити російську інфраструктуру, нищити оце кількісну перевагу Росії, то тоді, безумовно, це буде виглядати все інакше. Тобто кількісні показники від партнерів і в тому числі зменшення бюрократії, більше прозорості, менше корупції і менше репресивних методик. Оце два напрямки, які треба розвивати.
Я вам дякую за те, що завітали. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був у цій порі.